Слава Україні! Героям слава! Проговоривши про себе декілька разів цю фразу, давайте задумаємось, а що в цих словах чути? Гідність? Так. Бажання гнобити? Ні. Лише щира хвала краю, дітьми якого ми є. Чому побажання слави своїй батьківщині так насторожує нас? Чому славити героїв для нас є принизливо? Поговоримо про походження цього вітання. Як свідчать історичні джерела, перша частина гасла «Слава Україні» з'являється ще за часів У Ен Ер. Друга частина гасла, а саме «Героям слава», з'являється за допомогою поширення воїнів УПА. Якщо поцікавитися статтями із мережі інтернет, можна дізнатися, що насамперед висловлювання використовується як українське вітання, а потім вже Конгресом українських націоналістів у формі гасла. Сьогодні «Слава Україні! Героям слава» набуває загальноукраїнського змісту. Його використовують навіть іноземці по приїзду на спортивні змагання до нашої країни. Цей вислів я чула від різних людей з Харківщини, Київщини, Донеччини, Луганщини та Криму.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Тому хочу спитати вас, мої земляки, а чи не соромитеся ви бути українцями? Чому на щире та братнє звернення відповідаєте плювком в спину? Ми українці, і ви українці теж. І хочеться зіронізувати вивченим з мереж. Якщо ви плюєте мені в спину, я попереду.